А в третьому розкладі говориться, що я впевнена, сильна людина, яка можу випалити все навкруги. У мене дуже велика сила, дуже велика енергія, все в руках моїх процвітає. Що я захочу, те і є. Енергія просто, ну, палає, просто палає. Але ще карта ця говорить, що як загорілося, так може й потухнуть. То, що вогонь горить і швидко може потухнуть. Але сили, енергії у вас не відбавляй, а впевненості, о, думаєте, все, що я що захотів, то і зроблю, чи захотіла, те і зроблю. Я впевнена дуже в собі людина, і я можу, ну, що хоч зробити. В моїх руках все горить, все росте, все процвітає. Ось що схочу, те й зроблю. То що людина, яка добилася вже якогось успіху і впевнена в собі, вона йде з розвитком, вона не стоїть на місці, вона не закривається, вона, ну, знає собі.